I am the ghost of Christmas past.
Різдвяна пісня – одна з найвідоміших книг англійського письменника Чарльза Дікенса. Розповідь про постійно невдоволеного і скупого Ебенізера Скруджа та його переродження внаслідок відвідин привидів різдвяного минулого екранізували та драматизували безліч разів. Оскільки цього року виповнюється 200-річчя з дня народження Дікенса, заплановано величезну програму подій, які заново ознайомлять громадськість з цією постаттю англійської літератури. Після двомісячного ремонту знову відкрив двері музей будинок Чарльза Дікенса у Лондоні. Колишнє помешкання письменника зберігає найважливішу у світі колекцію з понад 100 тисяч рукописів, рідкісних видань, особистих речей, картин тощо.
His main secret was the fact that he worked in a blacking factory when he was 12 years old, and the shame of that experience and the fact that his father was imprisoned for debt during that time, that was in a way a great shame to him.
Його головна таємниця полягала у тому, що у 12-річному віці він працював на фабриці чорноробом. Він дуже соромився цього і того факту, що його батько сидів у в'язниці за борги. Крім того, була таємниця його коханки.
The idea that he came from such humble background and had such a horrific experience in his childhood is something that scarred him deeply and that affected his sense of social justice or injustice more than anything else.
Усе це не дуже узгоджувалося з його іміджем у суспільстві. Усе це глибоко турбувало його і впливало на формування його розуміння справедливості і несправедливості більше, ніж будь-що інше. Для тих, кому подобаються парки розваг, світ Дікенса у графстві Кент може бути цікавим місцем для знайомства з життям письменника. Під дахом можна побувати на майданах і бруківках, побачити перехилені будівлі, де серед натовпу ви помітите кишенькових злодіїв в одязі позаминулого століття.